Всім привіт, дорогі друзі, з вами я Kenzar, і ми продовжуємо надалі грати нашу любиму гру, яка називається Super MECHS. Е, Сьогодні в нашій грі вийшла акція, я б її хотів прикупити, але перед цим ми відкриємо невелику кількість ящиків, яку я назбирав знову. Почнемо з Fortune Box, щоб не затягувати. Ну, так, звичайно, рідкі, як завжди. Ну, це база просто, це база. Power Unit дали. Ну, епічний. Дрон, непогано. Ну, давайте скоресенько відкриємо, щоб зразу прикупити акцію. Епіки. Епіки це дуже добре, тому що ними можна доволі непогано прокачувати предмети. Оскільки акція коштує недорого, ще й тим більш в мене токенів вистачає на цю акцію. Знов епік. Непогано, ще й модуль. Вообще, прекрасно. Давайте навіть зараз покладу цей модуль, який мені щойно випав. Мені якраз не вистачає багато чого. Давайте замінимо. Воно це вон. Зараз я все вкидаю в прокачку Power Unit, тому що Power Unit це дуже вигодна тема. Зразу беремо, вкачуємо по максимуму, викидуємо всі предмети, які нам просто зараз не знадобляться, просто викидуємо. Прокачуємо зразу другого і погнали надалі відкривати, тому що ще сьогодні я б хотів заскочити на арену, оскільки ми сьогодні дуже добре прокачаємо нашого меху з акцією, яка вийшла. Тому думаю, що ми будемо просто всіх розносити на арені. Лишилося вже десять ящиків, у мене знов заповнений інвентар. Це, ой, куди я зайшов? Так, продовжуємо надалі відкривати. Думаю, якщо ми вже відкриємо до кінця, о, це нормально. Оце, ого, зразу другий раз підряд. Ну, нині прям відкриття балдежне. Заберемо це ово. О, о, тепер має вистачити. Попробуємо на максимум, скільки зможемо прокачати Power Unit, який в мене ще лишився. Ну, давайте йдемо дрон. Не так сильно потрібен. Прокачали Power Unit ще один. Зробимо те, заради чого ми тут всі зібрались. Купляємо акцію і подивимося, що нам випаде. Надіюсь, випаде хоч би мінімум дві леги. Я розраховую на дві леги. Що ж, погнали. Так. Юху. Ну що ж, відкриваємо, братва. Погнали, коротше. Так. Ну, п'ять епіків. Ну, це, звісно, добре. Але могло бути ліпше. Так, давайте далі. Сюди. Просто сюди, братва. Одна лега вже є, це вже дуже добре. Боже, скільки халяви! Боже, сюди просто. Добре, п'ять епіків, це непогано. Скільки модулів, це просто балдеж. Сюди просто. Сюди, сюди, дрон, все. Ще один дрон. Це просто балдеж. Сюда просто! Юніт. І легендарний хук.
Ну, я просто в шоці. Давайте відкриваємо останній. І, боже мій! Дві леги, боже! Я не жалкую, що я купив цю акцію. Просто не жалкую, братва. Сюда! Як, як це читається? І друге. Зеклев. Забираємо наші заслужені токени, які ми заслужили. Це по факту. Чекаємо, що нам повипадало тут. Це, ну, це просто. Ну тут мені треба повністю переробляти меху. Ну це просто треш. І покласти в цього. Це просто буде кайф. Замінимо на цього. Я просто в шоці. Я не знаю, я оцього можу забрати. Мені оцього взагалі не потрібно тепер. Я оцього ліпше покладу. О, і до речі, я можу покласти понижалку. І це вже буде кайф. Хіба що цього забрати? І тоді я зможу покласти бекбрейкер. І тоді у нас все буде в шоколаді. Це... Ну, відкриття точно вдалося. Угу. Ну, нормально, нормально. Що ж, давайте по нашій схемі чи що? Давайте зробимо понижалку. О, вона ще й відкидує. Давайте бахнем. Ну, непогано, непогано. Скоріш всього, я тут, певно, програю, тому що в нього дуже крута зброя. Ну, прям потужна. Я не знаю. Прям не знаю. Просто у нього ще й оцього вся тема. Давайте попробуємо його відштовхнути. Ну, нормально. Оверхіт йому дали. Це я просто зараз ознайомлюся. Просто, ну, ну, з цим ово. Ну, привіт. З цим ово у нас просто великі шанси на перемогу перемагати всіх. Випустимо давайте дрона, бо у нас дрон зараз просто така імба. І понижимо йому трошечки, щоб не втикав. Чи це не понижалка? Ой, а це не понижалка? З чим я взагалі граю? Я щось взагалі не дивлюсь, з чим я взагалі граю. Я не баху цим. Хоча це, певно, поразка, скоріш всього. Почекай, у нього що? Мені урон знявся, коли мене дрон стрільнув. Мене що? Блін. Ну, у кожного дрона має бути якийсь свій мінус. Мого, певно, він забирає мене Х П. Ну, це печально. Ну, програли, то й програли, але мені цікаво, що я поклав. Я думаю, я понижалку поклав, а я не поклав її. Де, запихнув просто якусь дурноту. Що? Оце понижалка. Мені вибити трошки поліпшу таку понижалку, але яка є, то є. Та, дрон крутий, урон крутий, але backfire це, це трошки бредово з таким грати, тому що мені ще не вистачало, що мене Х П забирали. Хоча можна прокачати меху і буде достатньо Х П. То давайте тоді трошечки качнемо нашу, наш торс, наш Віндіго. У мене достатньо павер юнітів. Давайте запихнемо в нього чотири, ой, три. Чи давайте до кінця докачаємо його?
Так, давайте качаємо наш Віндіго просто до сорокового левела. І, схоже, в наступному відео прокачаємо його вже до міфіка. Так, нам не вистачає одної легендарки. Ну, я не знаю, чи віддавати їх. Хіба прокачати якісь інші, щоб вони були в мене. Закинемо Power Unit один. <laughs> Давайте два закинемо, нехай буде. Прокачуємо наші ноги. Ну, це просто балдеж. Я навіть не жалкую, що я потратив свої токени на ту акцію. Це просто, це просто кайф. Давайте підемо на арену. Але треба той, розібратися зі всім. Можна ще качнути Rock Recoiler, тому давайте цим займемося. Зразу качаємо його. Чому б і ні? Зразу вкачаємо його на який level? О, ну. А давайте зразу отак от. Сюда! Ви просто подивіться, ми можемо його за одне відео качнути до легендарного. Хм, а чому б і ні? А погнали, давайте, в мене багато всього є. Погнали. Сюда, просто сюда. І давай зразу на двадцять другий level. Ну, просто балдеж. Тож давайте погнали на арену. Подивимося, протестуємо наші зброї. Що він зробив? Ну так, він зробив так, я, як я й думав. Давайте ми зробимо так само. Не знаю. Може випустити дрон. Добре, давайте зробимо, як я думав. Зробимо так само. Чому б і ні? М-м-м, давайте зближимося. Е, і що? Давайте понижимо йому знову броню. Скоріше всього, я тут програв. Але, але. Ми будемо боротися до останнього. Та в нього всі зброї дістають. Він зараз мені зробить Energy Break. Це точно, це конкретно. Я конкретно попав. Ну, це злив, це злив, тому що в мене не вистачає енергії. Я тут якось дуже тупо зіграв. Погнали. Нову гру. Зразу. Так, нам попався якийсь тип. Своїм, свою кувалду мастить нам. Ну, ми теж нормально так, ми, скоріше всього, ми зробимо так. Заберемо у нас трошки енергії, у нас все одно поповниться. Навіть... О боже мій. Так, давайте понижалку. Хоча вона нам вже тут не допоможе. Давайте постараємося його трошки спустити з небес. Ну, все, це, це габела. Можна щось, звісно, постаратися зробити, але це, але це вже чисто габела. Ні, це м, злили сімнадцятий ранг. Та бо тут попадаються такі ігроки, якісь більші, я не розумію, сильніші. Так, ну подивимося. Ну, знову вигідна позиція для нього. Чому? Він робить так. Давайте зробимо так. Випустимо дрона, а потім використаємо понижалку. Або ж ні, нехай буде. Як зробили, то зробили. Так, він хоче, значить, так, грати, так. Ну що ж, давайте зробимо так. І бахнемо. Нормально. У нас ще є один заряд, тому будемо тримати його для ліпших часів. У нас зараз буде перегрів. Давайте його підкинемо до себе, тому що... А, так в нього Blackfire. Хо-хо, боже. Старається мене перегріти. Е, overheat це не сильно страшно. Можна навіть тако зробити, не буду просто досягати. Ха-ха, прикол. Хіба що цим? Так, в нього є шанс, але в мене теж є шанс на перемогу, тому давайте будемо на везіння. Давайте. Бах. Я його не добиваю. Ну, прекрасно, просто прекрасно. Ой.
Оце мені дуже цікаво. Ну, давайте з ним зближимося. Для нього це трошки буде невигідно. Ну, доволі прикольна зброя. Що ми мені з ним зробити? Мені зараз просто невигідно від нього відходити, тому я йому закину понижалку, щоб не втикав. Хочу мене перегріти. Ще й френтік. О боже мій. Підкинемо його до себе і що? І що ми можемо зробити? Давайте, щоб не було оверхіта, мені він не сильно потрібен. Відкине, певно. Або знову буде тікати просто. І френтиком заряди. Або цим. Ну, читаємо, хоче мене перегріти, просто отак от зробимо. Ну, це бред, ну це знов поразка. Ну я не знаю, що мені з цим робити всім. Оверхіт мені зробив. Давайте попробуємо так. І будемо надіятися, що він щось зробить, якусь дурноту. Надіється на френтік. Ну я не знаю, ну це неможливо контрити, це трошки бредово. Мій дрон не дістане. Це знову поразка, коротше, я зроблю так. Це єдине, що я можу зробити, але мій дрон не дістане. Дуже круто, дуже прикольно. Так, подивимося, що він буде робити. Подивимося, що він буде робити. Давайте випустимо дрон і використаємо нашу нову зброю. Самому цікаво. Буде мене старатися перегріти. Непогано. Ну, це дуже добре, що він старається мене перегріти. Давайте ми йому зробимо понижалку. Підкинемо його до себе, щоб він не зміг мене вгоротати своїм френтиком, бо це буде дуже погано для мене. Так, я зараз йому просто майже все. Я не його зоні досяжності, йому просто доведеться потратити хід, е, якийсь мені урон нанести. Це дуже добре. І будемо з ним так балакати, базарити, що з ним робити, а що з ним ще робити. Робимо так. І давайте, щоб не було ніякого оверхіта, е, виключимо двигун, а дрон там далі все зробить, і знову йому доведеться тратити хід, щоб нанести мені якийсь урон. Він випустив дрон, а він, а він що, його виключив? Подивимося, що він буде робити, мені навіть якось цікаво. Ну, звичайно, він буде тікати. Давайте зробимо ось так. І бахнемо його оцим вом, щоб життя малину не здавалось. Ну, це стопроцентова перемога, нарешті стопроцентова перемога, бо це вже мене, чесно, дістало. Програвати вічно якимось чувакам, я не розумію. Це вже йому тут нічого не допоможе. Я просто роблю так і ось так. Все, перемога, нарешті перемога, тому що я вже, мені надоїло вже зливатися вічно. На наступне відео я прокачаюсь поліпше. Ну, в сьогоднішньому відео багато чого сталося. Ми прокачали нашого меху, купили акцію, яка дуже сильно допомогла нам в прокачці нашого мехи. Що ж, друзі, я надіюсь, вам сподобалось це відео. Ви підтримуєте його лайком, підпишитесь на мій канал. А з вами був я, Kenzar. Всім до нових зустріч, друзі. Всім пока-пока!